Забезпечення фінансової стабільності наразі є головним завданням для українського уряду. На цьому наголосив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час засідання Кабінету міністрів. Подробиці дивіться далі у нашому сюжеті.
Розпочинаємо засідання уряду України.
Повномасштабне вторгнення Росії змінило життя кожного українця.
Уряд активно співпрацює з міжнародними партнерами і водночас.
Тож тепер перед урядом стоїть непроста задача – забезпечити стійкість економіки держави, зауважує прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці. Європейський інвестиційний банк також ухвалив рішення про виділення Стабільність фінансової системи та стійкість нашої економіки під час війни – одне з головних завдань нашого уряду. Нам вдалося цю стійкість забезпечити, і важливо, аби так було і надалі. Для цього уряд активно співпрацює з міжнародними партнерами і водночас підвищує самодостатність нашої економіки.
Як зазначає Денис Шмигаль, аби забезпечити фінансову стабільність країни у цей непростий час, необхідно всіляко підтримувати приватний сектор.
Бізнесів більше робочих місць, більше податків, стабільність, самодостатність – це розробки, але все буде так само зручно і просто. Економічна стійкість держави нерозривно пов'язана з приватним сектором. Більше приватних бізнесів, більше робочих місць, більше податків для держави. Тому уряд запустив програму безповоротних грантів для відкриття власної справи «Є робота». За два місяці українці вже подали більше десяти тисяч заявок на отримання таких грантів. тисяча сто п'ятнадцять заявок вже схвалені.
В рамках проєкту «Є робота» українці можуть подати заявки на отримання грантів на розвиток підприємств переробної галузі та закладку садів і тепличних господарств.
Наостанок. Вже скоро в Україні розпочнеться і зручно придбати військові облігації через Дію. Програм стимулювання економіки, мований оперативний штаб, який світлом та водою.
Тож в уряді планують продовжити дію цієї програми і в наступному році.
Сьогодні уряд виділяє ще тридцять п'ять мільйонів гривень для фінансування вже затверджених заявок щодо створення нових садів та теплиць. Далі ці кошти конвертуються в нові робочі місця, податки, нові товари та більш стійку економіку. Програма «Є робота» продовжиться наступного року і разом із програмами пільгового кредитування стане одним з основних інструментів підтримки малого та середнього бізнесу.
Ірина Задорожна, Чернівецький промінь.